Так, наступний матч Атлант Меркуріон. І вже момент в Атланта. Міг перехвачувати Карлос цей м'яч в штрафному майданчику Меркуріона. Але м'яч відскочив і вводить м'яч воротар Меркуріона Левандовський. О, а тут опять момент Карлоса на замасі прибирає Карлос цей м'яч. Але стріляє прямо в Левандовського. Контратака Меркуріона.
Вперед!
<laughs> Серега, треба м'яч вертати, блядь. <laughs> Вже ж і м'яч той, блядь. <laughs> Блядь.
О! Нахуй ты на троих идешь? Щита, о, Слав! Дыхание, пожалуйста, Калар, Каларова плотнее, за руку возьми!
І відкриває рахунок Атлант. Вова Головко забиває вже в другому матчі. Виводить Атлант вперед.
Пошли! До конца! Под тобой! Жорж! Жорж! Виталик, блядь, ты може вернешься, не, а? Виталик!
Ще один момент в Атланта. Домінує ця команда. А Меркуріону важко. Шукає ця команда свою гру.
Бля, Саня, уеби! Один играть, на мяч, на мяч.
Нижче зіграй, нижче.
Забирай, Эдик, Саша, открывай. Лежать, Зай.
Грай, грай, грай! Не зупиняйся! Та все, заграла той момент, грайте далі, бля.
Саня, Дома, блядь! Вышли, вышли, не дали! Не дали! Вовочка! Слава, Эдик! Вышли! Вышли!
Вийшли, вийшли. Щось 2 хвилини залишається грати в цьому матчі. Чи зможе огризнутися Меркуріон? Без моментів майже ця команда в цій грі. Атлант піджимає.
Левый!
О! <laughs> Потягнув Мишко, блядь, ну що.
Вы можете сюда не пускать их в эту зону, ёбаную! Вот сюда!
І це він не в своїй команді грає собі.
Пятачок, сука,
Це Вінні-Пух, блядь! Пятачок, блядь. 30 секунд!
Лев, лев, лев! Оскар, лев! Еще! Жестче, жестче, жестче ногу!
20 секунд!
Шире, Слава, шире, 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 відкривай! Ліво! Наліво!
Да не, плюс, конечно, слабенький. 5 секунд!
Голом, Дималах, голом!
До виходу! До виходу гра!
Ну жестче, алло, блядь! Не серьезно! Да выбейте нахуй мяч, блядь!
Хорош, Назад, назад! До виходу гра, до виходу! Все, час!